Ну, копати траншеї доводиться із-за того, що бігати постійно в укритті. Ну, на прошлим літом так не було, ну і гармата була поменше. Доволі з цією гарматою сложно так зробити, щоб її вона була не помічена, тому що оце 8 на 8, його накрити доволі тяжко і зробити так, щоб вона була не помічена, це майже нереально. Кожен день ходимо, рубаємо гілячки, накриваємо все заново, вони висихають. Вона багато палить через те, що вихлоп, вона палить гіляки, сітки. Кожен день приходиться міняти сітки, якщо стріляю.
На зв'язку.
520 є. Плюс.